Доброго вам дня і гарного настрою, весни і процвітання. Мене звати Ярослав, і я знаю, як закопати свій талант. Кожна людина протягом дня буває зайнята різними справами. Це може бути і робота в офісі, і вияснення сімейних стосунків, або ж просто биття байдиків. У кожному випадку, хочемо ми того чи не хочемо, ми проробляємо певну роботу для того, щоб потім почуватися або ж задоволеним, або розчарованим. Пані і панове, для того, щоб не добитися успіху у житті і мати кислий вираз обличчя, вам необхідно пам'ятати три речі. По-перше, не досить чітко знати те, чого ви хочете, і мати лише туманне уявлення про передбачуваний результат у будь-якій ситуації. Це перше. По-друге, бути недостатньо уважними і тримати свої відчуття закритими від того, щоб помічати, у який же бік ви рухаєтеся до результату чи від нього. Це друге. Ну і по-третє, бути недостатньо гнучкими для того, щоб наполегливо змінювати свої дії до тих пір, аж поки ви не отримаєте те, чого ви хочете. І результат буде гарантований. Отже, для того, щоб ваше життя не проходило на самоті, а з горем пополам, вам необхідно бути